Всім привіт! У нас сьогодні розпакування пауербанку фірми Baseus. Якщо я неправильно прочитала, будь ласка, в коментарях виправте мене. І не забудьте поставити лайк і підписатися. Отже, ось такий пауербанк, він доволі важкенький, він ємністю двадцять тисяч міліампер і шістдесят п'ять ват його потужність. Зараз відкриємо, подивимося, що він себе взагалі <laughs> представляє. Так? Ось тут у нас трошечки скотча, да, такої стрічечки. Так. І коробочка має відкритися. Ага, пропустила ще отут трошки. Так, Made in China, все як звичайно. В коробочці в наборі йдуть ось такі наклеїчки, вони дуже прикольні. Я їх зараз одразу наклею і вам покажемо, як вони будуть на павербанку. Далі у нас така маленька інструкція і warranty гарантія. Така в вигляді картки. Дуже люблю такі маленькі інструкції, коли це не на пів столу, да? Але все китайська мова, я нічого тут не розумію. А ні, є англійська мова, чудово, з усіма ключовими параметрами, ось вони детально розписані, скільки там потужність, входи, виходи і так далі, всі роз'єми. То все чітко у нас і зрозуміло. Так, ну що ж, давайте сам пауербанк дивитися. Ось такий пауербанк, він красивого синього насиченого кольору, доволі важкенький. По товщині, зверніть увагу, він доволі товстий. Якщо ми подивимося на стандартний от Xiaomi, він менш по ємності в два рази, але бачимо і по товщині теж. От, ну, теж буквально в два рази цей тонший, цей товщий. І по довжині також бачимо, що він трошечки довший і такий більш продовгувастий, так? Але в руці дуже зручно його тримати, тому, в принципі, дуже хороший варіант. Кнопочка включення-вимкнення, ось вона з бочку, тобто зручно також тримаючи в руці її натискати. Тут ми вже наклеїли наклеєчки, як я обіцяла, зробили ми це ще з тої мети, щоб не рекламувати, бо це було корпоративне замовлення і тут нанесений фірмовий логотип компанії. Тому наклеїчки тут для відео. <laughs> От, і ми перевірили, що вони дуже гарно е, да, виглядають, тому прикольний такий додаток до девайсу в коробці від виробника. Так, отже, знову ж таки, шістдесят п'ять ват, двадцять тисяч міліампер годин, все написано, є у нас екранчик. Якщо тут у нас бачимо зарядку суто по цим, да, таким світлячкам, я їх називаю, де у нас скільки лампочок горить, стільки, відповідно, у нас більше-менше зарядки, то тут все чітко буде написано саме на цьому табло. Давайте включимо. Ось так, не затискаємо, суто швиденько натиснули, бачимо сімдесят дев'ять відсотків зарядки у нас наявно наразі. Бачимо, швидко вимикається воно і... Ну, тобто, щоб не розряджати, так, зайвий раз, і можна а, працювати з ним. Отже, ось тут у нас а, всі роз'єми, які ми маємо, Type-C, micro-ю ес бі і два ю ес бі. Але є тут така особливість, дивіться, всі, в принципі, характеристики е, підписані, так, для кожного роз'єму, але е, заряджати саме цей пристрій чомусь ми можемо тільки через micro U S B і через Type-C, тобто щоб зарядити безпосередньо його. Так? А, і micro U S B тільки для цієї мети і використовується. Якщо ж ви хочете зарядити інший пристрій за допомогою пауербанку безпосередньо, то ви використовуєте або Type-C, або оці два U S B. Ну, ось така особливість. Чому такий вибір, не знаю. Щоб мати можливість заряджати від цього пауербанку ноутбук, ми додатково придбали ось такий кабель. В нього є Type-C для того, щоб під'єднати до пауербанку, і є стандартна ось така під'єднання, стандартне під'єднання до ноутбуку Asus. Тут Type-C є роз'єм, але саме зарядку він не підтримує, тому ось виникла потреба в такому додатковому кабелі. Тут зручна ця штучка є, да, щоб у нас нічого не заплутувалося. Липучка. Так, під'єднуємо. Тут Type-C. Трошки так треба <laughs> з напором. Е, бачили сто відсотків, да, у нас тут. Під'єднуємо до ноутбуку. Так, і пішла зарядка. Е, давайте зараз я збільшу, мабуть. От, бачимо сімдесят дев'ять відсотків і зарядка йде. Ось бачимо, трошечки часу минуло, вже дев'яносто дев'ять відсотків. Якщо потицяємо цю кнопочку, то побачимо ще характеристики двадцять вольт. І бачимо, ампери скачуть дуже сильно, ну, бо характеристика зарядки вона така два, один і сім, нуль п'ять взагалі. Тобто зарядка у нас е, йде. Було у нас, коли ми підключили, сімдесят дев'ять відсотків, зараз вже набіг один відсоточок, вісімдесят, ну от подивимося, наскільки вистачить. Щодо цього кабельочку, да, то не зовсім він зручний. По-перше, він дуже довгий, тут це не потрібно, якщо у нас поруч лежить. По-друге, він такий жорсткуватий. І бачимо, що от, ну, не найкращий, але працює, працює. Отже, у нас минуло чотири годинки і сорок чотири хвилинки. У нас три відсотки заряду на пауербанку. Він майже розряджений, миготить, тобто скоро <laughs> скаже нам е, бувайте. І ноутбук. Що у нас було тут? У нас до моменту підключення тут було сімдесят дев'ять відсотків заряду. Пауербанк його дозарядив до ста відсотків, і ось майже п'ять годиночок, по суті, ну хай чотири, да, там сорок хай заряджав, і чотири годинки тримав на зарядці сто відсотків. По навантаженню не скажу, що навантаження було суттєве, це браузер, стандартні програми там Word, PowerPoint, ну і можливо там в Ютубі трошки музика була включена, ну навіть не трошки. <laughs> От. І по факту маємо те, що маємо, можемо відключити пауербанк і ще спокійно годиночок п'ять працювати на зарядці ноутбука, яка у нас збережена. Тобто тест <laughs> пауербанк пройшов, з ноутбуком можна працювати доволі довго.
Наш ноутбук, він з отаким блочком зарядним на сорок п'ять ват. Щодо цього пауербанку, то він розрахований на шістдесят п'ять ват. Тобто робимо таке припущення, що і для нашого ноутбуку він підходить, і підійде для більш потужних, до шістдесяти п'яти ват. А, вже. <laughs> Пробуємо зарядити наш телефон за допомогою рідного провідочка. Так. І подивимося на характеристики. Отже, бачимо, немає режиму швидкої зарядки. По характеристикам у нас тут п'ять вольт і один і чотири ампери, тобто сім з половинкою приблизно ватт виходить потужність. Швидкої зарядки нема, наголошую. Міняємо на провідочок, який є рідним для телефона. Так. Та що ж я плутаю завжди їх? Дивіться, у нас тут режим швидкої зарядки. Бачимо, от він з'явився, і дивимося на характеристики. Так, щось у нас тут поки... Ага, дивимося. шість і шість, сім, сім з половиною. Зараз почекаємо трошечки. вісім. Ну, ось близько дев'яти вольт. Бачимо, воно ще збільшується. І по амперам один і сім, ну давайте так, один і п'ять і дев'ять, тобто тринадцять з половинкою ватт потужність. Тобто ось в такій комбінації, тобто ось в такій комбінації зарядка буде швидше, ніж з провідочком, який був в комплекті з пауербанком. Так, у нас тут давайте зафіксуємо дев'ять відсотків заряда і тут вісімдесят два відсотки заряда. Подивимося по часу, за скільки він зарядить і за скільки відсотків він втратить. Отже, пройшло у нас півтори годинки по результату. Телефон ми зарядили з восьми до ста відсотків, втратили, тут бачимо, що мінус тридцять відсотків заряду пауербанку. Телефон у нас на чотири тисячі міліампер година, тому приблизно десь три зарядки має точно вистачити такого телефону, ну і трошечки на четверту. Якщо менша ємність акумулятора буде, тоді, відповідно, чотири-п'ять зарядок, я думаю, він потягне. У нас наразі три відсотки. Ставимо на зарядку. Так, от пішов у нас заряд, да. І подивимося по часу і скажемо. Отже, минуло дві з половиною годинки і зарядка з трьох відсотків до вісімдесяти одного. Заряджаємо ми за допомогою зарядки від телефону Xiaomi. При цьому у нас спостерігаємо дев'ятнадцять і сім, тобто приблизно двадцять вольт напруга і один ампер сила струму. Тобто, якщо ми їх перемножимо, у нас з вами вийде двадцять ватт потужність. Якщо ж ми використовуємо той самий блочок від Xiaomi, але провідочок рідний, який у нас був в комплекті з цим павербанком, то що тут маємо? Дивимося. п'ять вольт три ампери, ну, трошечки скаче. Тобто, перемноживши п'ять і три, ми отримаємо п'ятнадцять ват потужності, що, по суті, менше, ніж з нерідним провідочком. Там було двадцять, нагадаю. І тепер третій тест. Спробуємо зарядку OnePlus. Так. Дивимося, що у нас тут. Це процент зарядки. п'ять, близько п'яти вольт. І давайте почекаємо, може зміниться. І два ампери. Тобто п'ять на два отримуємо десять ват потужності. Тобто ще менше. Отже, в нашому випадку з наявними у нас зарядними пристроями найкраще підходить комбінація і блочок, і провідочок від телефону Xiaomi. Але якщо ми почитаємо тут його характеристики, то максимум він видає двадцять шість ват. Тобто, по суті, навіть трошечки не добирає його максимум наш павербанк. Але зарядка з ним буде все одно найшвидшою.